Великий угоднику Христовий, страстотерпче, і лікарю многомилоцвини, Пантелеймоне, надо мною грішним рабом, вислухай благання і благання моє, умилоцвине Небесного, Верховного лікаря душ і тілес наших, Христа Бога нашого, нехай дасть мені зцілення від недуги, мене гнитуючи, прийми недостойне моління, грешнейшого паче всіх людей. Відвідай мене, благодатним відвідуванням Твоїх гріховних виразок моїх, помажеш їх, єлеєм милості твоєї, і зцілий мене, да здоровий єси душею і тілом залишок днів моїх, благодаттю Божою, поможи провести покаяння і догаждання Богу, і сподоблюся восприяти, благий кінець життя мого, угоднику Божий! О моли Христа Бога та заступництвом Твоїм, даруй здоров'я тілу моєму і порятунок душі моєї. Амінь.